Всім привіт! Так як я перебуваю в Данії, сьогодні ходила в магазин Лідл і ось купила сир типу Філадельфії, тірамісу солодке, морозиво, два йогурти, фітнес-батончики, кульки для сміття, виноград червоний, на бутерброд ковбасу і риба лосось червона, кілограм 165 грам. І за цю рибу я заплатила 174 крони. Це на наші гроші 700 гривень. А за ось цей весь продуктовий набір я заплатила 554 крони. Це на наші гроші на гривні 2750 гривень. Ось такий продуктовий набір.